Ну,
Позавчора, десь близько п'ятої годин вечора, після надмірних опадів, які природа нам дала, відбулося, відбулося зсув ґрунту. Зсув ґрунту, який даний регіон охопив, і ґрунт пішов, куди в яри пішов. Наскільки я володію ситуацією, опади були більше шістдесяти міліметрів. Це дуже надмірна кількість вологи. Ну і дійсно ж всі поля змило, це, то есть це культуру всю змило. Позмивало, давайте так казати, рештки багато чого. І все воно пішло куди в яри. Як наслідок попало воно в яр сюди і в річку Псел.
визначено місце, де вода попадає, звідкіля вода попадає в річку Псьол. Було прийнято рішення перекрити цей канал. Це сама нижча точка, вона знаходиться в селі Гуньки. Канал було перекрито. В подальшому, якщо будуть опади відбуватися і далі, вода буде перебувати, то ми зараз роботу свою направили на те, щоб консолідувати і бізнес, і владу. Ну, провели роботу з фермером для того, щоб потім прибрати всі ці нечистоти, вивести. Попередня інформація. Внаслідок великих опадів, як Андрій Миколайович сказав, з'явилися великі потоки води, заділи вони ті поля, на яких був складений, можливо, перегній, може, може інші продукти біологічного походження, тваринного походження. От внаслідок чого маємо таке забруднення. Аналіз води попередній показує, що перевищують концентрація аміака, перевищують концентрація нітратів. Зараз Держпродслужба щогодини забирає проби води. На даний час, як ми сказали, вже зазначили, що проход в річку Псьол перекритий і нашій річці нічого не загрожує. Вчора було відкрито кримінальне провадження, працювали всі служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції і Держпродслужби, опитування проводили, але в зв'язку з тим, що погодні умови дуже складні, вологи в полях дуже багато, не у всі міста, де треба проводити оперативно-слідчі дії, дії, які пов'язані з локалізацією цієї стихійного лиха, неможливо було провести. Ждемо, поки підсохне ґрунт для того, щоб продовжити ці роботи.
Олег Вікторович, про які можливі наслідки для річки Псел ми говоримо? Ви вчора попередньо казали, що це мор риби. Е, які ще наслідки можуть бути?
Ну, мор риби, забруднення річки Псьол, але треба розуміти, яка кількість, скажімо так, біологічних продуктів тваринного походження попала в річку Псел. Тільки після того, як буде дана оцінка шкоди, можна зробити попередні висновки. Основна наша задача була вчора направлена на те, щоб локалізувати ці нечистоти в одному місці, скажімо так. Все, щоб вони не попадали в нашу біологічну систему.
А чітко вже визначено, що це біологічні е, рештки там.
Ні, чітко не визначено, тому що слідча оперативна група не зуміла попасти у всі міста і обстежити всі поля.
Тобто це може бути і хімічні якісь добрива з полів.
Це може бути все, що завгодно, але це буде в, в ході слідчих дій, проведення слідчих дій, буде встановлено саме обставини всього, що трапилося. Попередньо ми можемо спостерігати, і запах е, дає розуміння, що це біологічні відходи. Квадрокоптер вчора піднімали, вода вирувала на відстані звідси вісім-дванадцять кілометрів і могла на своєму шляху засипати будь-які, як ми вчора зазначали, і стихійні свалища, і поля розмивала. Що там знаходилося, це буде в ході проведення слідчих дій, буде встановлено додатково.
А у соцмережах шириться інформація, що це можуть бути е, просілі лагуні з села Демидівка, де м'ясокомбінат Глобинський працює, вирощує свиней.
Попередні лагуни вчора були обстежені, лагуни в порядку, ті, що в Демидівці знаходяться, це попереднє.
Саме в Демидівці.
Але я ж кажу, своє ключове слово буде слідче управління казати.
Станом на сьогодні, вчора взяли замірами води, ось село Гуньки, ми зараз перебуваємо тут на місці, тобто ми відслідковуємо те, наскільки безпечна є питна вода, яка в людей, у людей є у свердловинах. На сьогоднішній день зараз повторно будемо брати аналізи, паралельно зараз другий раз ми зараз соберемо комісію Т Б Н С місцеву нашу, відстежимо паралельно Омельник і всі прилеглі села, які є, так би сказати, або знаходяться по теченню нашої річки. Ну і будемо реагувати. Тобто комунальним службам дана команда щодо підготовки питної води, для того, щоб ми змогли забезпечити, не доведи Господь, якась буде, так би мовити, проблема питної води, підвезення питної води.
Е, Вчора йшла мова про те, що патрулює поліція е, підходи до річки і по- е, продаж риби на території району. Це
Таких фактів не...
Ну, вчора ми провели комісію Т Б Н С районного рівня, де рекомендували не використовувати воду як для потреб побутових, так і для потреб, ну, щоб тварин, наприклад, напоювали. І заборонили купатися в річці Псел і виловлювати рибу. Контроль за цим розпорядженням покладено на Держпродслужбу і службу рибної охорони. Тому що ми всі не розуміємо вже, від чого риба дохне. Ну, є ж ділки, які ким так нечисті на руки можуть збирати цю рибу, потім ця риба може потрапити на наші ринки.
Угу.
Тому за цим всім слідкує як Національна поліція, так і рибоохоронний патруль, і Держпродслужба. Сьогодні ми також будемо по новій збирати комісію Т Б Н С, тому що сьогодні ми більш-менш розуміємо причини, що сталося, і будемо давати доручення контролюючим службам, щоб вони перевірили всі підприємства, які знаходяться на території Кременчуцького району, а саме в Омельницькій територіальній громаді, На предмет якраз виявлення джерела забруднення цієї території.
Угу.
Як тільки ми зможемо в поле виїхати, вчора ми не змогли це зробити, ну, в ряд природних обставин, ця робота буде негайно зроблена.
А зараз п'ють мешканці громади яку воду? Непривозну свою з колодязів?
Ні, свою. Вчора прекрасно.
Вчора ми заміри води робили, питної води, проникнення в ґрунтові води, які були в колодязях, не, не відбувалося. Ці ми заміри робимо щодня, для того, щоб сповіщати своєчасно наших людей про якість води.
Угу.